Практично завтра, можна так сказати, такий день своєрідний ікс для багатьох. вісімнадцяте травня, багато про нього говорять, я думаю, ви погодитеся. От закон про мобілізацію, чи вирішить він от ситуацію з резервами, тобто з тою кількістю людей, яка потрібна зараз і на Харківщині, і на Сумщині?
Я взагалі не бачу в прийнятому закону про мобілізацію. Це закон про деяке впорядкування військового обліку. Це теж дуже треба, бо, ну, бо власне з цього починається. Для початку ми маємо хоча б знати, скільки у нас кого є. Але це перший пів крока в напрямку мобілізації. На жаль, поки що не проголосовано дві, на мою думку, абсолютно ключові норми, без яких далі все не працює. Це, з одного боку, норма про встановлення граничного терміну служби, оті самі тридцять шість місяців, які викинули з закону буквально в останню секунду. І також не проголосовано е, норму про криміналізацію відповідальності за ухилення з військового обліку. Тобто дуже ключова проблема, яка стримує нашу мобілізацію. От перед яким вибором зараз стоїть людина? Або одягнути форму, невідомо на от, от якщо війна закінчилась за рік, тобі повезло, якщо за десять, тобі просто не повезло. Тобто ти купуєш квитка в один кінець. Або альтернатива, ти платиш штраф. І те, що той штраф був тисяча сімсот гривень, а стане двадцять п'ять тисяч, це абсолютно нічого не міняє. Е, е, вибір має виглядати абсолютно інакше. Ти маєш віддати три роки свого життя заради того, щоб твоя країна не зникла з карти і щоб її не окупували вороги. І ти маєш вибір віддати три роки життя в формі і повернутися героєм, і знати, що через три роки тебе замінять. Скільки б довго ця війна не тривала. Прийде ще ці три роки прожити тебе за спиною. Або альтернатива, ти маєш ті самі три роки віддати, але робоча сила на зоні. От, от такий вибір зробити в один кінець або штраф. І, на жаль, поки все ж таки е, обидві ці поки з законів випали, а Рада просто побоялася їх голосувати. Тому поки, чесно кажучи, я бачу от перші кроки в правильному напрямку, це впорядкування обліку. Але без оцих двох, е, ну, саме принципових змін, боюсь, що ми сильно не зрушимо.